Всіх на моєму каналі, і це короткий огляд наших новинок пакетиків. Перша в нас зимова колекція. Ось така в нас перша йде рукавичка. Далі в нас іде ось таке дуже миле лисенятко. Також ще в нас є пандочка така. І ще одна ось така лисичка. Далі в нас ось такий котик. Зимові санчата такі. Ось такий дуже милий і красивий сніговик. Такий також є ведмедик. Ось ще є у нас така білочка дуже красива. І, як на мене, найгарніша з цієї колекції ось така дуже мила ялиночка з котиків. Так, далі в нас колекція їжа. Так, у нас ось тут такий котик. Ось такий єдиноріжка морозивко. Також цієї колекції в нас ось такі два соуси. Тепер у нас колекція тваринки. Ось такий дуже красивий bubble tea. Ось такий авокадо. Ось такий принт корівка, до речі, дивіться, він ось тут блистить, переливається. Також до цієї колекції відноситься ось такий дуже милий нарвал. Тепер у нас колекція покемони. Так, у нас тут ось такий милий тортик. Дуже милий ось такий bubble tea. Також ось така дуже мила пандочка. Ну і, звісно ж, ось такий пакетик. Далі в нас велика колекція стильні котики. Тут у нас буде попадатися котик, також для нього одяг. І остання колекція це Гаррі Поттер. У нас тут є така дев'ять і три чверті платформа, також є сова Гедвіга. Також у нас є ось такий капелюх. Також у нас ще одна ось така сова, тільки вона вже на книжках. Ось такий герб Гріфіндор. Та ось такий пакетик зі золотим снічем. Чекайте нового відео, і в нас буде розпаковка. Всім до побачення!